Так, і погнали. Ми, кстати, до речі, дивиш, я приблизно в одну і ту саму сторону вирішили побігти. Непогано. Ну да. О, ще й блискавка пішла. Оце обалдеть. Вовки ходять. Оцю штуку заберу. Тут у нас що? Тут ось є скриня, диви. Ну давай ми її трошки потрогаємо. Strong flashlight, обалдеть. Ого. Ого. <laughs> Тут прям біля мене ще й стукнула ця штука. Ага, вовків треба перебити, щоб можна було пройти. Ну давай, я годен їх трошки перебити. О, Ваньок! Ой-ой. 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 Пацани. Тихо, все. У мене теж хп немає толком. <laughs> Обалдеть. Оба, все нормально, перебили. Можемо йти вниз. Отут, ну, в теорії, малий. Да, малий тут був, да? Не забрав малого чи ні? Не поняв. По відчуттям, наче повинен був. Medkit. Обалдеть. Оце да. Да, каже, він забрав. Все, окей, погнали тоді назад. Тут тоді нам більше, в принципі, небагато що є робити. Я б це тільки м'язка цього підлутав, бо я бачив, що в нас там запаси в цілому то закінчуються. І в нас буквально ще хвилинка і наступить той ніч, поняв? А вночі так далеко бродити це трошечки небезпечно. Так що, в принципі, можна під'їдати ягідки. Вони, звісно, дають небагато, але тим не менш. Можна ось у дерев понасаджати, поняв, трошки. І поскидувати вже м'ясця. Бем! Халява! Купа м'яса. Налітай. Так, хорошо, а де другий? А, ось він. Спиногрицей малий. Все, ну у нас є двоє, поняв? У нас є двоє. Осталося ще двоє. І я думаю, що один десь в оцій зоні. Приблизно, а інший, напевно, десь в цій теорії. Так що я би десь якраз таки почимчикував отако в тому напрямку з настанням уже наступного дня. Так, і бемц, все, let's go, погнали. День настав, можна не втрачати ні одної, ні жодної взагалі секунди. Оце що таке? Ага, заначка з вугіллям. А також у нас Pelt Trader приїхав. That's cool. Ага, тут у нас стіни, почекай. Погнали тоді якось отако сюдою, да? І тут якась ось теж є хата. Почекай. А, ну тут чисто А я ж десь купляв був теж отаку штуку. Я й забувся вже, представ. Уявляєш? Ого. <laughs> Обалдеть. Ну, окей, погнали далі. Робити нам, в принципі, нічого. Ось якісь є палатки. Біля нього є вугілля. Угу. І є оця така штука, і та отака штука. Багато всяких штук. Бем. Medkit. That's good. О, колесо валяється. І ще записка, поняв. Погнали далі. А, тут ще якийсь кемп. Ну, походу, в кемпах, поняв, то тільки всякі такі. Ну, лут в цілому. О, good axe на все, нарешті. Це хорошо. Але, і тим не менш, я не бачу місцини, де міг би бути ще малюк. Чи це проблема? Дам. О, патрони.
Мікрохвильовка, обалдеть. Ще патрони, диви. І скринька. Ага. Ну тут теж сокира, але мені вже, в принципі, не потрібно. Так. Угу. Ого, я поняв. You will be attacked, return to your fire. Он як. <laughs> На мене ще й не нападають. Ну ви жорсткі, пацани. О, пацан трейдер. І він хоче якраз оцю саму шкіру. А ну на. Revolver ammo. Окей. Revolver ammo, that's good. У мене є купа патронів. Я буду захищатися. Трошки перекусю, правда. Перед тим. Mysterious group makes its way towards your campfire. Ага. А, ось чого вони нападають, поняв? Ну, для чого це зробили? Обалдіть, ти знайшов! <laughs> Це жесть. Опа. Ой-ой. Ви, пацани, серйозні, да? Так, і що, і все, да? Що? Типа, ну, так легко. <laughs> Тю. Я думав, буде важче. Ну, ладно. Культист. А можемо я його переробити? 2.14. Ні, його не можна переробити. Його можна тільки отако запихнути і все. Ну, в цілому окей. Давай ще раз на мапу подивимося. Десь, мені здається, в цій зоні повинна бути отака якась штука, де якраз сидить малий. Ну, можна ще, до речі, піти прямо тако вниз. Прям геть-геть вниз, подивитись чисто. І, до речі, звучить досить таки цікаво. Чилі. А, он як. Я поняв. <laughs> Окей. Опа. Буста зловив і погнав. Ось щось є, якийсь замок, ні? Що це таке? А, тут оці пацани сидять. Ваньо, звісно, пацан класний. Розправився, але чуть сам не помер. Ти чо на мене напав, е? <laughs> Що ж, пацан? Пішов ти вон. Тепер оцього чувака. Cultist gem, ти поняв? Rifle ammo. Зря я підібрав. Це ж би йому прям підійшло. Що тут? Box of seeds. Ой-ой. Що таке? А, воно садиться десь навколо мапи. А, поняв. Ми не можемо знайти. О. Ще якісь клітки. Але, поняв, тут немає дітей. Тут тільки є мебебик, поняв. <laughs> Мебебик. І можна, до речі, отако відкрити цей скриньку. Опа. А, ну в ній нічого толкового в цілому. А в іншій? А, так ми можемо і сюди запригувати. Я поняв. Та й нема. Ну і тут хороший мішечок. Ех, ех, ех. Пора валити додому, бо вже ось-ось. І зараз наступить ніч. Дам. У мене є насправді, якщо що, хороший фонарик, тому в цілому норм. А де мій кент? Ага, він тільки йде. Якісь такі звуки дивні тут. Дивись, скільки ми вже пробігли, ми і так нічого толково не побачили. Тобто, або воно десь тут, або десь тут, або в оцій частині. І швидше за все, якраз таки воно десь в оцій частині. Так що, мабуть, треба буде зразу тако туди бігти. Отако. Да? Да. І шукати вже там. Так. У нас наступає день. Давай, знаєш що? Давай зразу тако буста. Оба. І полетіли. Надо знайти малих. Поняв? То, що дощ пішов, то таке. Нам надо малих понаходити. Ой-ой, ой-ой, вони злі. Вони, поняв, прям добре злі. <laughs> Жесть. А, ще якийсь. О! Ось ще щось є, диви. Ну-ну-ну. Ага, тут треба сокирою ламати. Окей. Опа. Я зламав. Ух ти йой, ух ти йой, ух ти йой. Ой-ой-ой, ой-ой, ой-ой, пацани. <laughs> Я ж пожартував. Не надо так сильно. О, і як так? У мене є бандаж. Можу підняти. Оп. Все, нормально, нормально. Отут щось треба. А, тут ковадло прям треба якесь, ти поняв? Так. А ну, вовк. Що вон? А, ого. Ти поняв? Його тут прям по частинам треба збирати. І ще десь одна повинна бути. І вона, напевно, якраз таки десь. Або отут схована, або прям на самій походу горі, да? Да. Поняв. Бем. Я зібрав. Що там щось відбувається, ні? Таки не видно. Ну тут понятно. Ну а що толку, я зібрав цю штуку і що? А, можна щось крафтити, дивився. Hammer, бандаж або бензопила. Ху-ху-ху. Обалдеть. Але ж опять-таки, ну це все, ну таке, типу, то, що не дуже і потрібне. Ми не можемо знайти, де можуть бути ще двоє дітей. Що за приколи? Ой-ой. <laughs> Він прямо ось заспавнився. І що саме неприкольне? А, ось він якраз біжить, да. Ну нормально. Ой-ой. Ой-ой-ой. Ну окей, нам тоді що остається? Побігти тільки в оцю частину, правильно? І тільки в оцю частину. Більше в нас як такого вибору немає. Може ще сюди, але це прям дуже мало ймовірно. Два основні місця, які, ну, ще ми могли би провірити, і там могло би щось би бути, поняв, то це тільки оце і оце. Ой, як з вами всіма тут тяжко. Це жесть. Хорошо, тоді будемо десь отако в ту сторону бігти і погнали. В цілому трейдитись не буду, бо мені неначе, по суті, немає що трейдити толком. Ось о якийсь є замок. Оце що таке? А? Тут треба діаманти якісь, да? А, The Cultist Strong. <gasps> Ух ти йой, оце попандос! Оце попандос! Ой-ой-ой. <laughs> Я ж не знав, що сюди нельзя. <laughs> Ну, погнали звідси тоді, ладно. <laughs> Окей. О, ось якась штука є, диви. Ну це теж, опять же ж таки, тут нічого толкового. Взагалі нічого нема. Бандажів візьму, хай будуть. Пару штучок. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. У нас реально немає тупо де більше шукати. Чому? Що робіть? <laughs> Я нічого не розумію. <laughs> Тут ось оці чудики сидять, але, типу, і все. Ой-ой. Ой-ой. Ну тут ось я був, да. Тут ми забрали малого. Ой, це прям прикол. Тут ось ще теж щось є. Але ну це таке собі. По мені десь треба в ту сторону, в теорії. Отако прям прямо. Можливо, там щось вдасться знайти, але щось мені слабо віриться насправді. Ну да, диви, я скільки ось пробіг, а тут нічого толком і нема. Вообще нічого нема. Що робіть? Чому ніде нікого нічого? Ми опять будемо зараз атаковані. Тут якась штука намальована страшна і ще й скриня, я нічого не розумію.
Обалдеть, я ще й помер під кінець. <laughs> Що за прикол, що за халепа?